Вітаю на каналі Файвай, ви потрапили на черговий огляд аналогу lego, а точніше трьох фігурок з Аліекспресу на тематику супергероїв Марвел. Тож, якщо ви хочете бачити більше оглядів саме на цю тематику, то тицяйте вподобайку десь там унизу під відео, також натискайте на підписку та дзвоник, щоб не прогавити нічого цікавого, ну і пишіть коментарі, чи дійсно вам таке цікаво. Почнімо, мабуть, з того пакетика, який в мене знаходився найвище, і лише скажу, що також, якщо ви хочете більше побачити, то вже такі відео виходили, переходьте за списком відтворення, який є також у підкасті трошки вище за підписку. Перша фігурка – це Соколине око, наскільки я розумію. Я сподіваюся, я правильно розумію. Ну, напевно, правильно, бо я, наскільки побачив у інтернеті, це дійсно фігурка мала бути десь приблизно така. Отже, у нас тут є купа різних деталей, і що нам з ними потрібно зробити, як ви гадаєте? Я думаю, потрібно зібрати. Ну, я думаю, що руки я одразу вкріплю і покажу вам принти. Дивіться, попереду у нас ось такі принти, позаду у нас ось такі принти. Як ви бачите, ноги позаду запринтовані, а збоку у нас ось такі та ось такі. Ну, вони, здається, симетричні, але те, що принти є збоку, дивіться, на руках є збоку і на торсі є теж збоку принти. Це, звичайно, шок. Так, якщо ви не бачили попередніх оглядів, але для мене це вже такий незначний шок, можна сказати. Тобто я його можу ще нівелювати тепер. Вдягаємо також обладунок. Це ось такий жилет. Не знаю, що це таке, сподіваюся, це захищає нашого супергероя. І у нього є два елементи головних уборів на вибор. Тобто або головний убір, або волосся. Ось так от він може виглядати, як ми бачимо. І також другий вираз обличчя у нього, до речі, є. Так. І другий вираз обличчя виглядатиме... М-м, не знаю, воно так... Ні, все-таки запхається. Ось так от другий вираз обличчя саме у масці. Якщо ж ми вдягнемо волосся, то виглядає, як на мене, значно гірше. Мені здається, у масці треба залишати. Хоча нормально, але маска, мені здається, зроблена значно крутіше. Тепер на другий вираз обличчя виглядає у нас це отак. Звичайно, ми маємо ще все решта поставити, бо це ще не все, як ви бачите, тут ще якісь детальки та й розкидані. По-перше, у нас тут є ось така штука для того, щоб сюди якийсь меч або катану запихати. Я забув, як воно називається, напишіть у коментарі, якщо знаєте. Ну, насправді круто, у lego такого явно немає. Катана звідси висувається, ми можемо дати цю катану в руку, я думаю.
Так, у нас це вийшло, неймовірно. І лезо, мені здається, ось так має бути повернуто. Все, тепер у нього є така, ну не дуже довга, але мені здається, це все ж катана. Ми можемо засунути її назад, і вона звідси не вилетить, вона тут міцно тримається. А також на зміну цьому у нас є сагайдак стріл. От сагайдак я пам'ятаю, як називається, так? Ну гаразд. І, власне, сам лук, з якого він має стріляти. Звичайно, сумно, що стріли із сагайдака не виймаються, і що лук тут не стріляє, але це би було щось вже прямо от над, надрівневе. Таке я не знаю, чи можна реалізувати у Лего, хоча, може і можна, ми побачимо, чи зробив це хтось у наступних оглядах. Насправді виглядає фігурка дуже і дуже прикольно, я вам ще не показував детальніше ось цей обладунок. Ось так він виглядає також позаду. Насправді класно. Ну от насправді, з луком мені подобається більше, і чи можемо ми дати йому ось цю штучку в руку? Було б прикольніше, якби ми йому ще на пояс це могли зафіксувати, але так у руку ми також можемо йому дати. Власне, ось тут от є ручка нашої катани, або можемо і вчепити ось цією штукою. Фігурка десять з десяти, як на мене. Я не знаю, що тут ще можна допрацювати, хіба що принти не аж дуже прикольні, видно, що вони, можливо, навіть трошки потерлися. Але сама по собі фігурка, у Лего ви таких точно не зустрінете. Це рівень вищий, ніж у Лего, і її порядковий номер V нуль нуль два. Ну, насправді, V це, я сподіваюсь, ви знаєте, як пишеться, якщо ні, то тут є текст. І так, це я не знаю, як конкретно називається бренд, бо знайшов я як V brand його згадку в інтернеті і все. Більше я не знаю, як він називається, можливо, так і дійсно називається, або всі його так називають. Шукайте фігурку V нуль нуль два. Також ми дістаємо вже другу, як ви бачите, це фігурка Тора. Тут у нас, до речі, трошки менше деталей, але самі детальки трошки більші. І тут також є два елементи на зміну, тільки цього разу це броня. Ось такі у нас тут принти. Як ми бачимо, знову ж, вони є позаду, вони є збоку. І просто неймовірно це все запринтовано. Також у нас є руки, до речі, цього разу вони не попадають у колір, власне, торсу, але, напевно, так і було придумано. Я, принаймні, чомусь маю такі сподівання, думаю, що я не помиляюся. На самих ж руках також досить класний принт, і лице, власне, теж запринтоване прикольно. Ось тут таке криваве, не знаю, де він отримав ці поранення, і в нас є вибір. Вибирай, Нео, який ти вдягнеш обладунок. Ну, вибираємо лівий, не знаю чому. Нехай буде він, ми ж все одно протестуємо обидва. І виглядає це у нас Ну, насправді, якось так собі. Мені не дуже подобається цей обладунок. Спробуємо інший, можливо, там буде ситуація краща, але стоп, вони однакові, чи мені здається? Ні, здається, вони все-таки різні, але чи однакові, чи різні, я не розумію. Ану позаду? Мені здається, вони таки однакові. Тобто мені поклали два однакових обладунка. М-м, здається, так, не знаю для чого це, але ну нехай, добре, один запасний буде. Також у нас тут є плащик пластиковий, як ви бачите, такі у Лего не клали взагалі ніколи, як я пам'ятаю. І, до речі, слабо він тримається. Можливо, він має бути під бронею, бо так, щось головою він сильно не тримається, не притискається, трошки його розхитуєш і все, він може відлетіти. Але, не знаю, нехай поки буде так, бо думаю, що під броню він ніяк не залізе. Так, я в цьому впевнений абсолютно. Втискаємо сюди пальці, втискаємо інші пальці. І зачіска та зброя – це, напевно, найкрутіші зараз будуть елементи. І з цього ми зрозуміємо, чи крута ця фігурка, чи ні. Вдягаємо волосся. І от ви подивіться, хіба ця фігурка виглядає так, як Лего? Хіба ця фігурка гірша, ніж у Лего? Я думаю, в тисячу разів краще. Вдягнемо також ось на цей вираз обличчя. Так, і виглядає у нас, ну насправді ж круто. Також у нас тут є ще одна частина волосся, яку ми маємо сюди вкріпити. Ось такий хвостик, чи що це? <laughs> Не знаю, як це називається, але ось така у нього прикольна також і зачіска. Залишилася у нас лише зброя, і, по-перше, це ось така зброя. Як вона називається, я не знаю, боже, ви мене, напевно, будете вчити цьому Марвелу, бо я вже, здається, казав, я не аж дуже фанат, хоча бачив кілька фільмів, але не так, щоб я знав, що це. Я знаю, що це якась дуже крута зброя, але м- добре, менше з тим. Також у нас є ось такий молот, який називається, по ідеї, або Мьолнір, або каменелом, наскільки я бачив на Вікіпедії. Гаразд, він виглядає досить прикольно, особливо ручка. От саме він зроблений не аж прямо дуже прикольно, і мені здається, тут мали бути руни також, я їх тут не бачу, а от ручка зроблена класно. Ну і, власне, цей, навіть не знаю. Зроблені вони, здається, ну так, може бути, але могло бути і краще, я думаю. Ми можемо порівняти з попередньою фігуркою, тобто з попереднього огляду.
Навіть не знаю. В принципі, і ця фігурка, і ця прикольні, але ця більш канонічна до Лего, а ось ця трошки віддаленіша, тому більш реалістична, мені здається, хоча зброя більш прикольна, мені здається, у цієї фігурки. Та й в принципі, якщо ви збираєте саме до Лего, до якихось інших фігурок, то ось ця буде більше підходити, хоча і та, і ця мають право на життя. Залишається у нас лише одна фігурка, і вгадайте, хто це, я думаю, по кольору шкіри вже можна сказати. Це Йоркон. Якщо ви зрозуміли, про кого я, то ставте вподобайку або пишіть. Якщо ні, то це був жарт такий досить локальний. Це фігурка Таноса. І насправді тут дуже прикольно виглядають обладунки та зброя. Сподіваюся, вся фігурка також прикольна. Ну ось такі у нас принти, до речі, помітьте, цього разу на торсі збоку їх немає. Але раптом вони недоречні, тому їх не зробили, я ж не знаю. Можливо, до речі, і так. Ми також вставляємо сюди руки, і виходить у нас ось такі принти на руках. І, до речі, другого виразу обличчя теж чомусь немає. От до цього у мене точно запитання, чому? Залишається у нас броня, і я сподіваюся, я зможу її вдягнути, бо тут аж дуже багато елементів. Аж дуже, ви уявляєте, наскільки це велике число. Це майже нескінченність, мені здається. Але зараз ми побачимо точніше. Ну ось такий у нас обладунок, насправді досить прикольний. Також я думаю, що шолом це все-таки, і я не переплутав його ні з чим. І от він закриває щось тут позаду, можна ж було другий вираз обличчя дати. Чому не дали? Також у нас є, напевно, це штучки на ноги, бо на руки вони не зовсім підходять, але назад вони на бік, напевно, напевно, ось так. Я думаю, що вдягнулося досить непогано і так і має бути. Далі у нас є також штучка на руку, але, напевно, на пальці. Я принаймні так думаю, бо тут досить маленький отвір. Сподіваюся, це все так і я все добре роблю. За кадром я досить швидко вставив ці обладунки, як ви бачите, все тепер гаразд. Пояснюю для вас, ось більша частина цього обладунку має бути саме на руці, а не на кисті. На кисті має бути менша. Залишається у нас лише на одну ногу частина обладунка, і я думаю, що ми спочатку також дамо йому зброю і подивимося вже на нього у повній комплектації, так би мовити. Ось так він у нас виглядає. Ну, насправді фігурка виглядає досить епічно. І так досить прикольно, хоча позаду мені не дуже подобається. І знаєте що? Мені здається, А, тут навіть більші проблеми, ніж я думав. Я думав, що вона не зможе сісти, наприклад, бо тут трошки виступають ось ці обладунки, але вона не може просто навіть зігнути ноги, бо ось цей обладунок попереду на них заходить. Тобто, якщо вам ця фігурка потрібна саме для якоїсь активної гри, то вона вам, напевно, не згодиться. Але якщо ви її хочете поставити кудись і не сильно чіпати, то вона виглядає, звичайно ж, круто. Хоча і не дуже пропорційно до інших фігурок, наприклад, вона така ж зростом, як і Тор, така ж, як і Соколине око. Тобто так, з пропорціями тут трошки не дуже, напевно, все-таки біг фігурка від lego трошки краще попадає в них. Але сама фігурка, звичайно ж, крутіша тут, принаймні по виконанню, по обладунках та зброї. Хоча й самі принти тут досить прикольні, я вважаю, що ця фігурка заслуговувала на увагу сто відсотків. Як би її тепер поставити? А знаєте, так навіть виглядає прикольніше, коли зброя ось так от скерована вбік, а не просто вертикально. І ця фігурка під номером V нуль нуль п'ять. Попередня була під номером V нуль один, нуль нуль один, тобто це був Тор, а ця V нуль нуль п'ять Сокіл V нуль нуль два, Соколине око тобто. І так у нас залишаються ось такі три фігурки, і, власне, до них частково якась комплектація додаткова. Єдине, що так, і ще й Тор не згинається, бо у нього тут такий великий плащик. З цим у фігурок біда. Тож у огляді ми побачили тріо ось таких фігурок. У нас тут Сокіл, Тор та Танос. І знаєте що? Лише Сокіл може нагинатися як вперед, так і назад. Відповідно, Тор у нас нахиляється лише вперед через плащ, а Танос лише назад через свій обладунок. Але це не заважає цим фігуркам бути дуже крутими. І я знаю, що вони точно вартували вашої уваги. Тож, якщо ви теж вважаєте так, то ставте вподобайку під цим відео. Давайте мені знати у коментарях, чи така тематика для вас цікава. Підписуйтеся на канал та тисніть на дзвоник десь там унизу, підтримуйте зе ес у і якщо маєте таке бажання та натхнення, то мене за посиланнями у описі. Дякую вам за перегляд та гарного настрою! Все буде Україна!